Шевченківський суд столиці чомусь перетворився на філію Служби безпеки та Бюро економічної безпеки. Наразі ми з адвокатом Дмитром Зеленюком проаналізували те, що суд взагалі не розуміє, що таке альтернативна застава, і обирає розміри, цілком непомірні для будь-якого громадянина. Власне, хочеться запитати в Шевченківського суду та суддів: ви коли перестанете бути філією Служби безпеки та Бюро економічної безпеки? Наразі в суді розглядаються клопотання Бюро економічної безпеки по відношенню до громадян, які самі приходять в засідання, які самі місяцями приносять докази і їх досліджують, їх збирають, власне, розказують. І після цього деякі судді вдаються до того, що вони застосовують варту по відношенню до осіб, які самі приходять в судові засідання протягом декількох місяців. Що сталося з розумінням суті правосуддя в нашій країні?